З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Керівництво Сумської дирекції Укрпошти, Шостки та району підписали угоду про партнерство. Що це значить? Як скоро шосткинці знову зможуть бажати один одному з легкою парою у міській бані, яка нині на ремонті? Дитяча бібліотека імені Горького проводитиме літературно-мистецький проєкт «Дитяча Шевченкіада» та спеціально з Національною бібліотекою України віртуальний фотоконкурс. Як стати учасником проєкту? Наскільки популярна спеціальність бармена серед шосткинської молоді та професійні секрети людей за стойкою бара? Репортаж до професійного свята. Сумщина проводжає на Олімпіаду у Сочі найкращих біатлоністів. Влада і пошта разом на зустріч людям. Саме таку стратегію розвитку на найближчі кілька років намітило керівництво Сумської дирекції Укрпошти, Шостки та Шосткинського району. Очільники цих державних установ 6 лютого підписали знакову угоду про соціальне партнерство, яке дозволить у майбутньому розширити спектр адміністративних послуг, а також зберегти на території області поштовий зв'язок. Побувала на урочистій події і наша знімальна група.
Незважаючи на те, що Укрпошта є державним підприємством, але фінансування від держави не отримує, зазначає директор Сумської дирекції Укрпошти Володимир Криштоп. Тож настав час мінімізувати витрати, збільшити доходну частину та оптимізувати мережу. Перша угода про співробітництво була укладена ще у грудні минулого року між обласною владою і поштарями. Тепер крок зроблений назустріч Шосткинській міській раді та керівництву району.
Событие, я считаю, эпохальное в некотором роде. Это было соглашение о социальном партнерстве. То есть соглашение между государственным предприятием «Укрпочта» в лице Сумской дирекции и соглашение между властью. Цель – сделать так, чтобы почта стабильно, системно и качественно и дальше работала на территории Шостки и Шосткинского района.
Під час зустрічі з генеральним директором Укрпошти Володимир Миколайович запропонував йому створити на базі відділень зв'язку центри поштово-банківських, адміністративних та соціальних послуг, адже понад 60% українців сьогодні отримують їх через банківські установи. Особливо актуальною ця проблема є для мешканців сільської місцевості, яким, наприклад, щоб перевести у готівку пенсію, потрібно їхати до міста. Пан Криштоп переконаний, що дана угода з владою Шостки і району дозволить Укрпошті вже через кілька років запровадити власні пластикові картки державного значення.
Рассчитано это соглашение до 2017 года. И вот я думаю, что если эта динамика будет Положительно, а мы за это же беремся, мы подписаны, тогда у людей появится абсолютно нормальное понимание того, что зачем власть и государственное предприятие это делают. Это все будет направлено для конкретных людей, которые работают на почте, и для тех, кто получает услуги.
У свою чергу міський голова Микола Нога запевнив очільника Сумської дирекції «Укрпошти», що влада міста бере на себе зобов'язання всебічно сприяти підвищенню ефективної діяльності та розвитку відділень поштового зв'язку у Шостці.
Розраховуємо, що почтове відділення в Лопатках перейде в нове приміщення по вулиці Піонерської, десь і ми щось підстрижемося, ви щось зробите. І будемо працювати спільно, будемо вас підтримувати.
На думку голови Шосткинської районної державної адміністрації Анатолія Молошного, угода про співробітництво дозволить відпрацювати механізм якісного надання адміністративних та соціальних послуг жителям сільської місцевості.
Більшість адміністративних послуг вже прописані в регламентах роботи поштових відділень, і люди можуть практично, не виходячи, як кажуть, із села, листом зробити той чи інший запит, чи отримати якусь інформацію, чи оформити якісь документи на рівні державних установ. Це все дуже позитивні кроки.
Нарешті настала довгоочікувана мить, під час якої головні учасники дійства закріпили своїми підписами документ про встановлення партнерських відносин. Начальник цеху обслуговування споживачів номер 4 Тамара Очкур переконана, що завдяки об'єднанню зусиль поштовий зв'язок у місті та районі буде не тільки збережений, а й набиратиме обертів.
Буде допомога, по-перше, нам збільшити пенсіонерів, які одержували б пенсію через відділення поштового зв'язку, особисто в місті, у сільській місцевості, щоб не йшли вони на банк. По-друге, рівень комунальних послуг також буде збільшено. Ну і послугами, щоб користувалося все населення, як міста Шостки, так і Шосткинського району.
Крім того, від укладеної угоди виграють не тільки споживачі, а й увесь колектив «Укрпошти», який радо виконає збільшений обсяг робіт.
Кілька десятків шосткинців звернулися до голови міста Миколи Ноги з проханням відновити роботу лазні, яка в черговий раз закрилась на ремонт. Громадяни занепокоєні тим, чи ведуться ремонтні роботи і коли все ж почне працювати лазня. Про те, як скоро шосткинці знову зможуть бажати один одному з легкою парою в міській бані, дізнавалася Світлана Євменова.
На вулиці мінусова температура і найтепліше місце в місті – це лазня. Звичайно, хто ж не хоче погрітися, та навряд чи вам це вдасться. На дверях висить замок, ведуться ремонтні роботи. Чому саме, ми дізналися у Миколи Макієнко, виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Зеленбуд».
Баня закрылась у нас 12 января, вот, в связи с проведением работ. Сейчас в данный момент ведется демонтаж котлов, Вот, и ведется ремонт автоматики. Плюс ведется ремонт крыши. Пришло время, все-таки уже дальше тянуть нельзя.
Дах та котел – це не єдині частини будівлі, які потребують ремонту. Микола Михайлович відверто каже про незадовільний стан лазні. Та він не падає духом і висловлює надії й на майбутнє, адже деякі відновлювальні роботи вже проводились у минулих роках.
В планах входило, вот, еще с прошлого года, вот, входило косметический ремонт основного здания, первый, второй этаж. Вот. Но тогда мы только успели поменять трубы, водяное отопление.
Строки закінчення ремонтних робіт точно невідомі. Над відновленням котла та даху працюють дві бригади. Працівники роблять усе, щоб відкриття лазні відбулося якнайшвидше. Проте Микола Макієнко наголошує, що головне зробити не швидко, а якісно.
Работа кипит вовсю, работают две бригады. Вот, люди стараются, давайте сделаем все красиво и хорошо, чтобы были и они спокойны, и я был спокоен, что баня должна работать, нормально работать.
Відвідувачів у міській лазні небагато. Микола Михайлович скаржиться на недофінансування.
Расходы не покрывает. На данный момент у нас баня убыточная. Ее содержат, потому что баня нужна в городе.
Та вони завжди радо приймають всіх охочих, бо для багатьох людей лазня – це не просто місце, де можна помитися, а й стиль життя, особливий щотижневий ритуал.
Посещение людей одно и то же, и постоянные клиенты ходят.
Ремонтні роботи незабаром закінчаться. Двері лазні обов'язково відкриються для всіх бажаючих.
2014 рік президентом України оголошено роком Тараса Шевченка в Україні. Держава святкуватиме 200-річчя від дня народження великого поета та письменника. Починаючи з лютого місяця, Шосткинська центральна дитяча бібліотека імені Горького проводитиме літературно-мистецький проєкт «Дитяча Шевченкіада» та спільно з Національною бібліотекою України віртуальний фотоконкурс. Як стати учасником проєктів у матеріалі Юлії Баберштейн.
2014 рік для багатьох шанувальників української літератури став визначним. Держава відзначає ювілей – 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди працівники дитячої бібліотеки імені Горького протягом року будуть радувати відвідувачів низкою заходів, розповідає Світлана Портянко, заступник директора Шосткинської центральної бібліотечної системи по роботі з дітьми.
Це і літературні вікторини, конкурси, шевченківські читання, свято Кобзаря, години поета і так далі. Також хочу сказати, що на протязі року бібліотека буде оформлювати самі різні книжкові виставки, тематичні полички і тематичні куточки за творчістю Тараса Григоровича Шевченка.
В лютому місяці заклад проводить літературно-мистецький проєкт «Дитяча Шевченкіана до ювілею Кобзаря». Учасниками конкурсу можуть бути діти з 5 по 11 клас. Проєкт, за словами Світлани Миколаївни, проходитиме у трьох номінаціях та у двох вікових категоріях.
За віком 5 Восьмий клас, другий вікової категорії дітей – це 9-11 клас. Які ж номінації проводяться в рамках цього проєкту? Це діти готовлять літературний твір за творчістю Кобзаря, а також можна підготувати вишивку якусь зробити за творчістю теж великого поета і письменника, і намалювати малюнок до творів Кобзаря форматом А3.
Всі роботи школярі мають принести до 20 лютого в бібліотеку імені Горького. Журі, до складу якого входять працівники закладу, визначать кращі роботи, що будуть надіслані до обласної бібліотеки імені Островського.
Там уже, в свою чергу, обласний оргкомітет визначить переможців по трьом номінаціям і оголосить їх на проведенні Всеукраїнського тижня дитячого читання, який буде проходити у березні місяці.
Та це ще не всі сюрпризи. Заклад запрошує всіх бажаючих, незалежно від віку та місця проживання, взяти участь у всеукраїнському віртуальному фотоконкурсі, оголошений Національною бібліотекою України для дітей. Умови проєкту доволі прості, доводить до відома Світлана Портянко.
Дитина може сфотографуватися, наприклад, у нашому місті на вулиці Шевченка, або прийти до нашої бібліотеки і сфотографуватися біля цікавої книжкової виставки, або з книгою, яку вона прочитала за творчістю Кобзаря. І це фото надіслати на електронну адресу нашої Центральної дитячої бібліотеки імені Горького, також на електронну адресу Національної бібліотеки України для дітей.
В межах фотоконкурсу проводитиметься віртуальне голосування, за підсумками якого визначаться 50 кращих робіт. Вони будуть розміщені на офіційному сайті Національної бібліотеки, а також на сторінках закладу в соціальних мережах ВКонтакті та Фейсбуці. Скориставшись нагодою, заступник директора звернулася до жителів міста з невеличким проханням, пов'язаним з творчістю Тараса Шевченка.
Література за творчістю Кобзаря вже вами не читається, і ви вже її добре знаєте. Принесіть і подаруйте нашій бібліотеці, ми будемо дуже вдячні вам.
З більш детальнішими умовами обох конкурсів всі бажаючі можуть ознайомитися в бібліотеці Горького, що знаходиться за адресою вулиця Мира, 3.
6 лютого відзначається День бармена. Бармен – сучасна і затребувана на ринку професія. Наскільки популярна ця спеціальність серед шосткинської молоді і які відкриває перспективи професія бармена, а також про прості рецепти коктейлів, які здивують ваших гостей, наш наступний сюжет. Професія бармен виникла ще у 19 столітті, коли на Заході почалась золота лихоманка. Саме в ті часи у магазинах був величезний асортимент напоїв. За легендою, один з підприємців, аби покращити продажі, почав розливати напої прямо у торгівельному закладі. Коли ж стало зрозуміло, що такі міри значно покращили виторг, виникла необхідність у професії бармен. У Шостці перших барменів почало готувати вище професійне училище номер 19 у 1996 році, розповіла Марина Клименко, майстер виробничого навчання барменів-офіціантів Вищого професійного училища номер 19.
Очень мало людей Которые долго и постоянно работают по этой профессии. Но те, которые действительно работают, они развиваются, они достигают очень больших высот, они ездят на разные конкурсы.
За словами пані Марини, групи барменів-офіціантів набираються достатньо легко. Щодо влаштування на роботу, то на ринку праці дані спеціалісти досить затребувані, в тому числі і у нашому місті. Професіонала заберуть з руками і ногами, говорять викладачі. У кожного з майбутніх барменів своя думка, чому вони обрали саме цю професію.
Ну, мне нравится коктейли делать, к людям хорошо надо относиться, чтобы они еще приходили, ну, там покупали.
Я определилась с профессией уже в девятом классе. Решила вот сразу как-то вот с родителями зашли в кафе, ну вот заметила все такое. Да и мне бабушка посоветовала, говорит, по твоему характеру пойдет.
Захотелось просто, что там, ну, выучиться, там, поехать куда-нибудь, в Москву, например, хотя бы, или в Киев даже можно.
Своєї клятви Гіппократа, як у лікарів, у барменів немає, говорить Марина Клименко, майстер виробничого навчання у груп барменів-офіціантів. Однак кожен класний бармен повинен бути гарним психологом, комунікабельним і веселої вдачі. Увага, гарна пам'ять, моторна швидкість і швидкість прийняття рішень, політ фантазія – це якості, які повинен розвивати в собі майбутній спеціаліст барної справи, відмічає Марина Миколаївна.
Именно такого бармена любое предприятие готово там забрать с руками и ногами, потому что это в первую очередь их доход, да? Чем больше бармен продаст, тем больше прибыль у предприятия. Поэтому любой бармен должен уметь заинтересовать посетителей.
Найприємнішою і найскладнішою складовою у роботі водночас є клієнти, діляться специфікою своєї праці шосткинські бармени.
Очень часто бывает тяжело работать с контингентом, да, то есть с посетителями, которые приходят в бар. Но в ту же очередь с ними же интересно, да? Каждый посетитель – это отдельная личность, которая может что-то рассказать, чем-то удивить.
Майстри-бармени поділились секретом коктейлю з простим рецептом, але з надзвичайним позитивним ефектом, який викличе фурор у ваших гостей. Для напою потрібно одна частина горілки, одна частина лікеру, дві частини содової і...
Банальный коктейль, но звучит красиво. Он называется «Эрекция». <laughs> Да, делается элементарно просто. Классический напиток водка. Причем, если он хороший, то он достаточно вкусный. Туда добавляется немножко ликера. Ну, во-первых, для цвета, для окраса. И любая газированная вода. Резиновое изделие номер два одевается на этот стаканчик, немножко встряхивается, стукается, и виден эффект. Фурор необычайный, просто удивительно и вкусно.
Майстер-клас з виготовлення коктейлів показала учениця другого курсу Анастасія Черкай. Напої виходять настільки красиві, що їх шкода й пити, але й водночас настільки смачні, що втриматися неможливо.
Ось такими вийшли ніжні блакитні гаваї. А цей триколор дуже міцний. На міцність слоїстого коктейлю вказує те, що він горить. Ось таку красу роблять студенти 19-го училища. Це другий курс. Називається «Блакитні Гаваї». На здоров'я. Тож зі святом вас, бувалі й майбутні бармени. Приємних клієнтів вам, гарного настрою і доброго виторгу. Сумщина проводжає на Олімпіаду у Сочі найкращих біатлоністів. Гарної вдачі побажав нашій команді губернатор Ігор Яговдик.
Дорогі земляки, Сумщина проводжає на 22-гі зимові Олімпійські ігри в Сочі найкращих біатлоністів, яким випала честь представляти область та Україну на найпрестижніших змаганнях. Ми пишаємося вашими блискучими успіхами на європейських і світових першостях, які стали результатом щоденної наполегливої праці кожного з вас і ваших тренерів, та плекаємо надії на майбутні перемоги. Запевняю, влада і надалі усіляко сприятиме розвитку спорту на Сумщині, перетворюючи її на потужний спортивний центр України з розвинутою інфраструктурою, територією спорту та здорового способу життя. Бажаю впевненості в собі і успіхів на лижних трасах у Сочі. Нехай підтримка земляків додає сил на дистанції, а удача буде вашим супутником у підкоренні п'єдесталів. Чекаємо з перемогою.
За народним календарем 7 лютого відзначається День пам'яті святителя Григорія Богослова. У минулі часи по цьому дню судили про майбутню зиму. Який цей день буде зранку до обіду, такою буде й перша половина наступної зими. А погода з обіду до вечора вказувала на другу половину зими. Густий туман передвіщав мор худоби, а ясна погода говорила про те, що буде хороший рік. Тож на яку погоду слід очікувати мешканцям Шостки в останній робочий день тижня, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці 7 лютого буде хмарно з проясненнями. Вдень можливий дрібний сніг. Температура вдень становитиме від 1 до 3 градусів морозу, вночі до 6 градусів нижче нуля. Вітер південний 4-5 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. Хай щастить!